Привіт, друзі! Сьогодні говорила про дітей. Звичайно, про дітей, про кого ще. І з колегами в нас виникла невеличка суперечка з приводу того, що діти наші українці за кордоном відрізняються або за менталітетом, або за поведінкою, або за здібностями. І нам варто звернути увагу на виховання, на навчання, зробити все краще, інакше для того, щоб вони були конкурентноспроможні з європейськими дітьми. Окей, це така думка, це так може бути, ми ж з вами знаємо, що буває по-різному. Я висловила свою думку, що працюючи з дітьми до війни 6 років і працюючи з дітьми зараз під час війни, з дітьми, які були в Україні, з дітьми, які виїхали за кордон, я помічаю неймовірну різницю у когнітивних здібностях. Зараз поясню, зрозуміло? Я помічаю велику різницю у психологічно-емоційному стані, тому, звичайно, що взагалі краще дітей не порівнювати, да, з кимось. Але якщо ми вже порівнюємо, то обов'язково приймати до уваги саме цей стан, саме цей критерій, який не впливає на інших дітей європейських країн. Так? Тому це важливо. І щодо змін, да, я бачу, я працювала з різними дітьми, і спочатку мені здалося, що, можливо, це такі певні відмінності між регіонами, тому що зараз групи зібрані, це і Харків, і Херсон, і інші міста, так, звичайно, це не Київ, Київська область. Але згодом я помітила, що ні. Справа в тому, що дійсно діти зараз за своїм станом відрізняються від тих дітей, які були, да, який стан у них був до війни. Тому якщо б я порівнювала, я б порівнювала не наших дітей з іншими дітьми, я б порівнювала наших дітей у стані до війни, і у стані під час війни, і ще у стані після війни, як їм допомогти, як вже зараз, що вже зараз, на що звернути увагу. З креативністю стало важче, значить, її потрібно більше, ручної праці потрібно більше, да, особливо, якщо дитина хоче, нехай. Гаджети, ну, психологи радять, що скільки завгодно, я все ж таки раджу обмежувати, тому що якщо скільки завгодно, це великий вплив на нервову систему, а вона і так зараз під великим впливом. Тому ручна праця, креативність обов'язково повернути і когнітивні здібності. Ви можете помітити і по собі також, що є певні зміни від того, що було до і що зараз. Якщо брати, наприклад, одна зі здібностей – це багатозадачність, да, коли можна багато справ робити одночасно, перемикатися швиденько. І здебільшого багато хто так вміє, да, це особливо молодь. Що могло змінитись? Могло змінитися те, що зараз це дуже важко, і якість дуже втрачається при цьому. Тому я дуже раджу, якщо дійсно так, якщо ви помічаєте такі зміни у дитини, не сваріть її, не просто зрозумійте, що це зараз норма, а вона може ще змінюватися, да, там, в кращий бік, наприклад. Одна справа, окей, зробиш, буде наступна справа. Тобто не вимагайте ні від себе, ні від дітей того, що зараз важко, некомфортно, і навпаки, також з колегами спілкуємося, що допоможе. Допомагає любов. Її зараз не може бути багато. Любіть, захищайте, оберігайте, обіймайте, якісь м'які іграшки, м'які пледики, щось м'якеньке, що хоче дитина, навіть якщо це доросла дитина, підліток, і хоче купити іграшку, вам це здається дивним, нехай це вам не здається дивним. Купіть іграшку, купіть м'якенький пледик, м'якенький халатик. От такі дуже прості речі, вони зараз нам всім допомагають відбудувати і наші внутрішні, і наші зовнішні опори. Тому ось так. Дякую за увагу і ваші думки, як ви думаєте?